В цьому відео я буду повторювати трюки ДРІМА в Майнкрафт. Саме перший трюк — це Water Drop. Так, ну що ж, я вже готовий стрибати. Так, ну що ж, давайте зараз будемо спускатися. Так, летимо так. Головне вспіть воду поставити так. Летимо, я дуже довгу висоту вибрав, це саме найвища висота, так. Ну ладно, окей, не з першої спроби. Спроба номер 2, так, гаразд, стрибаємо. Так, я надіюся, що з другої спроби вийде, тому що це дуже легко. І я надіюся, що зараз вийде. Так, окей, я вже маю прилетіти, так. Ладно, ну з третьої спроби. Третя спроба, так. Я думаю, що це маю по-любому попасти, так. Вони під себе поставить воду. Так, гаразд. І. Да, хух, ну це було з третьої попитки, це було легко. Ну що ж, а ми йдемо далі. Так, ну що ж, я так бачу, ДРІМ стрибає, так, і він має попасти в город, так? І да, він попав. Так, ну що ж, я вже на самому верху, і там є город, там чуть-чуть видно, тому давайте будемо, в принципі, стрибати. Так, летимо, так, о, ні, це прям дуже далеко було. Перша попитка прям дуже погана. Попитка номер 2, так, я бачу города, так, і, ну да, це теж погана попитка. Ладно, давайте стрибнемо вже третій раз. Ой, це я случайно стрибнув, ладно, окей, це була фейкова спроба. Так, давайте зараз в розбіжку попробуємо, так, і стрибаємо. Так, я надіюся, що зараз попаду. Так, о, це гарно лечу. Ладно, окей, не попав. Так, ну що ж, давайте зараз стрибаємо, так, і думаю, зараз попаду. Стоп. Так, ну що ж, я вже стрибаю, так, гаразд, і а я ж попав, стоп, а чого я помер? То я ж прям попав, ви самі бачили. Гаразд, ну якщо я зараз не попаду, я не знаю, я просто цей трюк вже не буду старатись повторити. Ой, я попав сюди. Фух. У мене вийшло, це було багато попиток, але це було не сильно важко. Так, ДРІМ летить, так, і він сідає на коня. Так, ну що ж, я вже наверху і знизу кінь. Нам потрібно на його впасти і сісти, так, і ладно, це було близько. Ні, знаєте, це, напевно, не буде сильно важко, я думаю, так. Друга спроба. Ладно, я не спів нажати на кнопку. Так, третя попитка, так, я ровно лечу і да, я попав. Ну, це було легше, ніж з городом. Ну що ж, погнали далі. Так, Дріму скидають воду, він її ловить і приземлюється. Готовий ось такий механізм, тут давайте зараз стрельнемо, так, і погнали, будемо ловити, так. Гаразд, окей, не попав, нічого страшного. Попитка номер 2, так, і погнали. О, я зараз ловлю, так. Ладно. Тоді не встиг попасти, тому давайте третя спроба, так, і так, я гарно лечу, так, і я не встиг поміняти слот. Так, ну що ж, це в нас вже четверта спроба, так, гаразд, і я гарно лечу, так, і да ну, у мене вийшло. Ну що ж, це було тільки з четвертої спроби. Так, ну що ж, а зараз нам потрібно стрибнути і поставити під себе блок сіна. Так, окей, і це перша спроба, так, і да ну, це було прям дуже легко. Ну що ж, ідемо далі.
Так, ну що ж, так, ДРІМ стрибає, так, і він сідає на лодку, так, гаразд, і так, і він так приземлюється, так, і він, напевно, не получить навіть урон. Ого, нічого собі. Так, ну що ж, я вже в Майнкрафті, так, гаразд, давайте зараз будемо спробувати те ж саме, що я зараз все це роблю з телефона, тому мені буде важче. Так, ну що ж, і да ну, о, в мене виходить, так, і ну, а чого я не можу сісти, алло? Ладно, це було якось незрозуміло. Спроба номер 2, так. І давайте зараз повторимо те ж саме. У мене, в принципі, більш-менш виходило. Так. І просто зараз нажимаємо. А, окей, я злетів. Гаразд, третя попитка. Так, сідаємо, пливемо. І тепер просто треба нажимати на кнопку. Так, ну що ж, погнали. О, у мене виходить, нічого собі, так. Нажимаємо. Ні, ну знаєте, там було набагато нижча висота, а в мене вище. Тому я думаю, що я вже, напевно, виконав цей челендж. Тому так, окей, давайте якось довше будемо статися. Так. Ну окей, я помер, але на мою думку, я це виконав. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо я трошки прихворів. Тому всім пока.